Організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні у центрі нашої уваги буде надзвичайно важливий орган для нашого організму. Сьогодні ми будемо говорити про нирки, бо це, знаєте, такий орган, який працює 24/7 і робить це тихо і непомітно, аж поки одного дня не дає збій. Власне, які симптоми говорять про те, що з вашими нирками щось не так, які хвороби можуть бути пов'язані з нирками, а найголовніше, як від всього цього вберегтися. Про все це будемо говорити із сьогоднішніми гостями моєї студії, яких я із задоволенням представляю. Це лікарі мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед» Тетяна Ламаш, лікарка вищої категорії, лікарка народної медицини, педіатр, гематолог, а також Яна Білик, лікарка загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Доброго дня. Так, ну, найперше, дивіться, у нас уже є спеціальний план, сценарій. Завжди ми однаково починаємо розмову саме із цими гостями. Найперше, я одразу нагадаю вам, як отримати якісну допомогу, якщо з вашим організмом, не лише з нирками, нирки – це просто тема сьогоднішнього ефіру, але мова йде про весь організм. Якщо щось відбувається, що не можете зрозуміти, не можуть лікарі поставити діагноз, а проблема, відчуваєте, є, завжди звертайтеся до клініки мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві їх працює дві. Одна на вулиці Лютеранській, 16, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, 9, це житловий масив Виноградар. Що дуже важливо, усі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. Власне, те, про що я говорила, що якщо не розумієте, що відбувається з організмом, якщо різні аналізи здаєте, але відповіді, але легше вам так і не стає, звертайтеся, будь ласка, до «СмартМеду». Отже, телефон, за яким варто записатися, 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну і другий пункт нашого сценарію, Тетяна Борисівна, це дякуємо нашим ЗСУ.
Да, дорогі наші хлопці, любі, любині, ми вас всіх кохаємо, любимо і посилаємо енергію любві до вас, що ви витримали цей тяжкий тяж. Ми тримаємося, ви теж тримайтеся і дякую вам за те, що ви даєте нам жити.
і радіти.
Ми приєднуємось, нагадуємо, що все, чим можемо вам допомогти, все намагаємося робити. Від усієї нашої команди також приєднуємося до подяк, молимось за кожного з вас і чекаємо кожного з вас додому. Отже, нирки. Давайте ми, знаєте, як в підручнику, не знаю, з біології, мабуть, так? Я не пам'ятаю, чи є такий розділ. Отже, будова нирок. Давайте почнемо з будова. Що це за орган?
Це парний орган, який знаходиться в позачеревному просторі, він не покритий брюшиною, і вони, наші нирочки, вони як лялічка в люлічки лежать на наших попереково-крижових м'язах. Вони не з'єднані з хребтом, вони просто в цих ложах знаходяться. І це певною мірою обумовлює певну проблематику. Через те, що якщо в нас слабкий м'язевий тонус, ми набираємо, втрачаємо вагу, бо навколо нирочок в нас є жирова прослойка і фіброзна капсула, яка їх тримає. Тобто тут вага має значення, тут має значення м'язевий наш стан. Заглиблюємось. Безпосередньо самі нирочки, вони мають непросту структуру, достатньо складну, і вона поділяється, паренхіма нирок, на дві частини. На корковий шар, який знаходиться зовні, і мозкову речовину, яка всередині. І в кожної цієї частини є своя анатомічна будова, гістологічна будова і свої функції, і свої біохімічні, фізіологічні значення, показники. І з цього теж витикає певна проблематика наша клінічна вже.
Угу.
Ось.
Ну, от зараз будемо розбирати всі оці можливі проблемні моменти, які можуть бути пов'язані з нашими нирками. А яка взагалі їх роль? Знаєте, мені здається, що нирок у нас дві. І мені здається, що ми дуже часто недооцінюємо органи, <laughs> яких є, ну, там кілька. А яка роль нирок? Крім того, що от кров очищає?
Ну, з цього і почнемо, тому що якщо крові не буде достатньо пройти через нирки, а її повинно пройти не менше 200 літрів за добу, ну це для дорослого рахується, да? Нирка, наднирники рахують, скільки крові пройшло. І дуже страшно і опасно, коли у нас іде велика кровопотеря. Ми витрачаємо кров і менші об'єми, тоді нирки виключаються. І це дуже важливо. Вони чистять нашу кров на другому етапі після печінки. Що печінка почистила, зробила, ну так кажу фігурально.
Угу.
Далі вже токсини різні виводяться нирками, токсичні речовини. І просачуються через оці клубочки, через кров, що сказала Яночка. Вони спочатку просачуються вся кров без еритроцитів, А потім вертається назад то, що потрібно. Тобто вони такі, що мають такий, знаєте, момент, знають, скільки треба забрати, щоб не вийшов лишньо там мікроелементи, різні елементи, такі, які потрібні назад вернутися. Багато вертається назад. Ну, там, наприклад, фосфор вертається завжди назад. Якщо лишній є цукор піде, він теж буде вертатися і так далі. Це настільки такі теж інша, ну, більш маленька біохімічна фабрика по зрівнянню з печінкою. І це дуже цікаво, коли розбираєшся. Це дуже важкий орган. Чому дві нирки? Тому що наскільки навантаження, може людина жити навіть з одною ниркою. Тому є такі люди, розказують, що продам свою нирку. Не тільки продам. У мене був випадок пацієнта, якому видалили нирку із-за хвороби злоякісної, і головне, другу нирку тримати дуже добре.
І вона, в принципі, може впоратись.
В доброму стані, і людина живе спокійно. Головне, щоб був здоровий орган. Представляєте? І ще один випадок з одною ниркою пройшов хіміотерапію хлопчик 4-річний з гострою лейкемією. Це теж. Коли захворіла дитина, зробили йому УЗІ, ніхто нічого не робив, тоді раніше так часто не було, це було років 20 назад, і побачили, що вона не має другої нирки. І він витримав таке навантаження, зрозуміло, да?
Анатомічно так.
А якщо дві, то вони довго терплять. І коли ми бачимо в аналізі вже зміни якісь, то спрацювали вже дві нирки. Розумієте, да? Як паралель. І крім того, що ми сказали, що чиста кров регулює всі види обміну, і білковий, і жировий, і мікроелементи, підтримує лужний баланс нашого середовища. Також ще є там гормональні елементи, які звужують судини, які потрібно звужити, або більше води виводять, щоб регулювати водно-сольовий обмін. Чи від нирок залежить, наскільки виведеться вода або не виведеться. І ще дуже важливий момент, вона регулює і згортуючу систему. Там теж є елементи, які участвують в згортанні. І далі ще є гормон, який стимулює кровотворення.
Угу.
Еритропоетин. У маленьких діточок, коли вони народжуються, його дуже мало і можуть бути проблеми. І захворювання нирок дуже важке, особливо це як гломерулонефрит, коли гинуть клубочки нирок. Тоді дуже знижений цей елемент, і його дають при лікуванні ззовні. Ви розумієте, скільки багато елементів, що проходить з нирками. Звісно, коли вони зашлаковуються, як кажуть, або запальний процес, або гине час нирки, або якась пухлина, або затримка сечі, буде велике порушення самого чоловіка. Як кажуть, вибачте за фразу, моча в голову стукнулась.
Угу.
Така фраза, да? То виходить, токсини, які повинні бути вивести всі, все токсично, вони попадають в кров назад. І в першу чергу попадають в головний мозок, і ми відчуваємо себе зовсім погано.
Слабкість, головокружіння і так далі, будемо казати, які можуть синдроми бути, ну, не придавати значення ниркам не можна. Без нирок жити неможливо. Я не можу не забути такий випадок, хоча Яночка зреагувала дуже бурно в своїй практиці гематології, ось про об'єм крові. Хлопець отримав травму поперека і дуже багато крові вилилося в черевну порожнину, і нирки відмовили. Після даже операції, коли даже забрали цю кров, гемофілія – це таке страшне захворювання, де не згортається кров, ось оцей об'єм, це дуже важливо. І на самому початку не було реакції крові. І якщо здають аналізи, він дуже добре, кровотеча йде, зараз у нас багато кровотеч може бути, у нас багато травм, і не особливо тільки з нирок, ще просто менше у нас уходить, крові мало по об'єму, я сказала, скільки проходить через нирки.
Угу.
В першу чергу відмовляє у нас нирки, тому що в печінці у нас є запас крові, депо крові 2 літри, навіть 1,5, розумієте, да?
Угу.
Там є. Ну коли через нирки не пройде об'єм, ми потім не можемо запустити. Головне – багато пити рідини, вчасно побачити, де йде кровотеча, і не орієнтуватися тільки на аналіз крові гемоглобін, бо спочатку йде згущення крові і неправильно йде аналіз.
Угу.
Потім уже бачимо цю ситуацію. Ось настільки важливо, я хотіла розказати про нирки, бо мене це надихає, бо я працювала в такому відділенні, я бачила дуже багато моментів по ниркам.
От бачите, ви якось більше, ми, більшість людей, звикли, що нирки – це про урологію, це орган сечовидільної системи. Бачите, а ви от особисто для мене...
Ні, я сказала, що це глобально, розумієте, да?
Да.
Це друга біохімічна фабрика, як допоміжник.
Угу.
І все, що не зробила печінка, ще раз кажу, все кладеться на нирки. І тоді там накопичуються камінці, або кісти, або якісь утворення. І йдуть пацієнти до нефролога-уролога, лікують уже проблему, яку починати треба зовсім з іншого місця.
Про симптоми перші я хотіла запитати. Я людина, яка кілька разів лікувала нирки, якщо можна так сказати.
О.
І пілонефрити в мене були часто один період. До речі, отут ми з вами зійдемося, бо причиною пілонефритів була інфекція. І я коли позбулася інфекції, я позбулася і пілонефритів. Але потім почали з'являтися камінчики. Я про що? Я про перші ознаки, про перші симптоми. В моєму випадку біль була настільки різкою, жахливою, що це не пропустиш. Ну це ж не при всіх проблемах з нирками. Які оці перші ознаки проблем хвороб нирок?
Ну, в принципі, починається, якщо це гострий запальний процес, Буде картина десь, звичайно, як будто вірусної інфекції, і може просто тягнути поперек, або починаються проблеми з сечовипусканням.
Угу.
Або багато, або мало, а як боляче, то вже задітий сечовий міхур, тут пропустити неможливо. Но часто, особливо у дітей, як я працювала ж в педіатрії, починається температура висока і біль в животі.
Угу.
Поперек може не боліти, тому що там же ж віддає і біль, і по сечовому, і дуже часто діти поступають в гастроентерологію або в інфекційне відділення, і тоді потім здається аналіз, і вже бачите, що тут задіяні і нирки. При запальному процесі, як ви сказали, піелонефрит, зазвичай буде підвищення температури. Або після вірусної інфекції ви вже краще стали себе почувати, а потім свічка температури висока.
Угу.
Ну, це при піелонефриті. Ну, є ще дуже серйозне захворювання, називається гломерулонефрит. От гломерула – це якраз клубочки, де у нас є маленькі судинки, з яких виходить, чиститься кров.
Угу.
Да? І оці судини, якщо вони вражені, і там вже буде процес інфекційно-алергічний і вже переходить в аутоімунний. І ці процеси запускають такий процес, що ці клубочки гинуть. Чим більше згинуло, тим важкіша ситуація.
Угу.
Тоді починається вся картина, яка зв'язана з інтоксикацією без чистки крові, без чистки, без нирок. Одним із може бути із симптомів підвищення тиску, який пацієнт не відчуває. Міряється тиск височенний, а людина не відчуває собі, просто слабкість. Тобто нема симптомів там головних болі, запаморочені, тому що вже тиск піднімається, тому що не прокачується достатньо крові. Так реагує організм. Далі зміни в сечі, це людина може побачити.
Це так.
Або мутна, або білок, здати аналіз, це дуже легко. Даже пішов просто сама людина, пішла в лабораторію любую, здали сеч, хоч подивились старт.
Угу.
Розумієте, да? Не всі можуть зразу прийти до лікаря і побачити. Зміни в сечі завжди покажуть, яке захворювання нирок.
Угу.
Слабкість, набряки можуть. Типові набряки більш всього, це якраз верхня частина лиця, це вранці людина приходить така опухша. Я, кстати, приходять пацієнти до мене, я теж дивлюсь дівчинку, після коронавірусу, кстати, багато ускладнень, кого слабке, і приходять отакі трошки набрякші.
Угу.
Тобто, якщо ти пацієнтка бачиш, часто бачиш, яка напухша, то щось оце неділю така опухша сижу.
Угу.
Розумієте, да? Не виводиться вода, водно-сольовий обмін. Яночка, да, повне.
І ще, да, я додам про набряки. Специфіка ниркових набряків така, що вони не проходять за ніч. Якщо в нас є, ну, такий розподіл набряків серцеві та ниркові, так от ниркові вони холодні вважаються, і вони не за ніч нікуди не зникають. Тобто людина набрала цю рідину, підшкірно-жирова клітковина набралась, і і вона нікуди не дінеться.
Угу. Ну і тиск, я знаю, що тиск може стрибати через проблеми.
Да. Тиск може стрибати, ну, скоріш всього, він якраз підйомний. І оце ж я сказала, що людина не відчуває.
Угу.
Також у нас діточки поступали в лікарню, тиск височенний, а вони не відчувають цього тиску.
Відчуваю. Угу. Угу.
Тому що не проходить вода через наші ці клубочки. Ще можуть бути набряки в брюшній полості, і живіт трошки збільшується. Це теж набряк йде внутрішній, внутріклітинний, тому теж важливо для нирок.
Угу. Чому хворіють нирки?
Да, причини.
Що причини які?
Є вроджені аномалії нирок, є аутоімунні захворювання, є генетичні патології. І, звісно, що це в дорослому віці найчастіше це запальні захворювання. І, звісно, що бувають ще і онкологічні, і механічні причини. Да. От,
А от те, що називається запальні, це що? Ну там простудився, переохолов, чи що означає запальні?
Частіше за все, інфекція вже є в нашому організмі, просто при певних обставинах і умовах вона проявляється. В якому органі вона проявиться, ми наперед не знаємо, хоча в нас є певні передпосилки.
Угу.
І якщо система визначає, що нирки зможуть справитись, ця інфекція буде проявлятися через нирки, що це?
Угу.
Віруси, бактерії, іноді гриби. От, а класика,
Ну, завжди це мікс-інфекція, да, Яночка, у нас, як у нас, що ми кажемо.
да, останній час і корона,
Це не буде, якщо робиться у нас мазочок і думають, що це тільки стрептокок, який завжди ми знали про після ангіни, то це неправильно.
да,
Тому що дуже часто, дуже багато у нас є внутріклітинних бактерій, про які ми казали. Це мікоплазма, хламідія, уреаплазма, і яка піднімається знизу, і
хламідія.
Угу.
яка приходить з горла, як кажуть, да? Тобто вони перемішуються і там осідають. І якісь остання крапля, це, наприклад, вірусна інфекція, і все розгулюється. Я казала, що йде спочатку вірусна інфекція, а потім через деякий час знов свічка. Або ви переохолодилися, або ви перелякалися, бо дуже важливо, нирки відповідають, це орган страху.
Угу.
Або перегрілися, дуже багато потіли, вивелась вода і вже сконцентрувалися ці інфекції, які були у нас в нирках, і вони вже грали роль. Те ж саме з виведенням з різних камінців, так називаємих. Ну, дуже болючі камінці – це оксалати, їх завжди відчувають, йде різі.
Угу.
А урати і фосфати – це інші, типу, теж погіршення обміну речовин, вони поступово облипають сечовиводящі путі, накопичуються в сечовому міхуру і визивають хронічний процес.
Угу.
Тому дуже важливо водний режим, дуже, особливо коли жарко. Дуже важливо, коли холодно, зігріти нирки, тому що вже Яночка розказувала, що вони не захищені, їм дуже холодно.
Угу.
І дівчата, бережіть свій поперек.
Так.
І хлопці теж. І дуже часто больовий синдром, який дуже виражений, це не нирки, хоча треба диференціювати, а це запалення нервових закінчень, які виходять із суглоба.
Так.
Ну, завжди треба диференціювати. Це може зробити тільки лікар. І причини болі в попереку, болі в животі можна вияснити тільки в лікарняних умовах. У нашій клініці ми це можемо зробити, знайти всі причини. І це дуже важливо. І допомогти пацієнтам.
Я от ще бачу, мало часу лишилося. Дуже мені важливо поговорити ще про вагітність і вагітних, і їх можливі проблеми із нирками, а найголовніше, як це може вплинути на дитину.
Угу.
Бо от ви щойно називали, перелічували інфекції, і я точно знаю, там свого часу, коли я була вагітна, я здавала всі ці аналізи на ці інфекції, так звані торч-інфекції, да, уреплазма, так?
Угу.
Ось, зараз немає такого обов'язкового аналізу для вагітних. Чим небезпечні для вагітних от проблеми з нирками і для дитини?
Ну, бажано обстежуватися перед вагітністю на всі інфекції, тому що частково інфекції обстежуються тільки ті, які входять в стандарт протоколу.
Мгм.
І неможливість населення платити приводить до того, що ми бачимо внутрішньоутробні зараження дітей.
Мгм.
І це може бути і хламідії проходять через родові путі, це під час пологів, а віруси герпеса, перший, другий і цитомегаловірус може попадати через плаценту, через жінку до дітей.
Мгм.
І дуже багато тоді цих захворювань дають платформу хвороби.
Мгм.
І нирки дуже чутливі до герпес-вірусної інфекції. Тому треба обстежувати, як можете. Якщо ви думаєте про майбутнє дитини, ми ж не винні, що нас не все проплачують безкоштовно, розумієте. У мене що донька нещодавно була вагітна, вже народила дитинку. Я знаю, скільки пішло там далі все обстеження додатково.
Мгм.
Ну, слава Богу, хоч щось не безкоштовно.
Ну, в смарт-медії можна це комплексно зробити, так?
В смартмеді можна подивитися, у мене багато дівчат, які прообстежуються, полікувалися з чоловіком разом, тому що інфекція сечових шляхів – це загальна інфекція, сімейна.
Мгм. Це так.
І обов'язково треба обстежитися, полікуватися, потім вагітності.
Парна.
І дівчатки приходять уже з лялечками.
Мгм.
Навіть під час вагітності ми дивимося стан вагітної мами і можемо подивитися, як сказався організм.
Мгм.
Ну, завжди, вначалі спочатку непогано, а от друга половина вагітності, ну, треба звернути увагу, тому що імунітет знижується аж на 30%, і щось хронічне десь де було, може вийти і сказатися на організм. Це важливо.
Ну, так, і симптоми, от навіть із тих, що ви перераховували, під час вагітності, це там набряки, це, ну, нікого не дивують, десь там тягне в животі там, чи в спині, нікого не дивує.
А тому що на нирки йде сумасшедше навантаження, і плюс вони ж дуже
Да.
Плюс здавлення.
слабенькі. Не забувайте, вони висять отак, як грозді, розумієте, да? І тому вони можуть спускатися нижче, просідати. І це дуже велике навантаження, маленькі нирочки, а дві людини треба почистити. Тому Весь час, коли жінка вагітна, наглядають весь час нирки, як проходить.
Угу.
І важкі дуже стани є з підйомом тиски, це дуже важливий симптом. Тому що всі токсини тоді попадуть до дитини. І мамі погано.
Ну, я, мабуть, зараз скористаюся нагодою. У нас так 3 хвилиночки, вже мені не про ще щось розпитувати. Скористаюся нагодою, нагадаю, будь ласка, звертайтеся до клініки, мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві клініки. Лютеранська, 16, це неподалік від метро Хрещатик, а також Мостицька, 9, це житловий масив Виноградар. Що дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. Отже, номер, за яким варто записатися, це 073 503 40 30. 073 503 40 30. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Маємо ще одну хвилинку. Дивіться, щоб не було так, що ми тут всіх налякали. <laughs> Скажіть, будь ласка, якщо стежити за своїм здоров'ям, і навіть якщо ми пропустили, ну, нирки, більшість хвороб нирок, це ж все ж...
Все виліковно.
Все, да.
Все можна пофіксити, звісно. І зараз ми підходимо до зими, і це період якраз нирок, найбільше навантаження зараз буде лягати на них.
Угу.
Їх колір – це темний, їх смак – це кислий. Тож, якщо ви хочете взимку підтримати свої нирочки, то кушайте, будь ласка, квашене, солене, і це буде їм допомагати працювати правильніше, гармонійніше.
Угу. Клас.
Будьте здорові!
Да. Дякую вам дуже за цю важливу справді розмову. Ну, для мене так точно, бо я ж кажу, що я людина, яка входжу в групу ризику. <laughs> Ось тому всі ці візьму собі до уваги всі ці ваші рекомендації. Слухачам нагадаю, що сьогодні гостями програми «Лікар знає» були лікарі мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед» Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог, а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини. Дякую всім, хто нас дивився і слухав, і почуємось.
Бажаємо здоров'я.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Сучасна музика. Актуальні новини.
Тільки на Київ.